Друзі, прошу, щоб долучилися до збору на цей автомобіль, який ми безкоштовно маємо передавати. Я десь думаю, 2-3 тижні і машинка буде від'їжджати. Треба зібрати 40 тисяч гривень, щоб доставити це авто в Україну і поміняти резину. Автівку. От авто. Воно вже придбано, відремонтовано. Там були деякі проблеми по машинці, вони вирішені. І ця автівка має передаватися в підрозділ мого сусіда, який воює на передовій. В них залишилася одна бензинова машина, і він попросив, щоб придбати, дати йому дизельну машину. І от є така машина, якраз вийшла з ремонту. І ми готові її передати безкоштовно. Надо 40 тисяч гривень на доставку і поміняти резину, бо резина тут нікудишня зараз не пойдет вона з такою резиною. Того просимо долучитися, в кого є бажання. В принципі, наша група не маленька, вже около 4 тисяч людей. Я думаю, що якщо кожен по 5, по 10 гривень, то це дуже, дуже проста математика для нас буде. Тому долучайтеся. Я прикріплю банку чи карточку, там буде все чітко прописано, куди йдуть кошти. І ми маємо цей автомобіль доставити в цьому наступному місяці в Україну.